Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької громади. Минулого тижня, якщо пам'ятаєте, відбулася сесія Кобеляцької міської ради. На ній обирали старост і за них проголосували списком. Нагадаю, що ми говорили щодо списку, і в переліку є старости, які дійсно пов'язані з певними і родинними, і політичними, партійними зв'язками із депутатами. Тому е, ні про яку мова не йде абсолютно конкурентність, ні про які конкурси. Все йде чисто родинно, партійно і злагоджено, і десь кулуарно. Тому так і призначали старости, тому є і порушення, тому ви розумієте, що відбувається у нас в Кобеляцькій міській раді. Депутатами стали два, згідно списка, два нових депутати, оголосила голова комісії
Вітаю. І Станіслав, і, о, Господи, Сергія Станіславовича, також депутатом Кобеляцької міської ради. Вже п'ятий раз. Бажаю всього самого найкращого. І
Сергій Галушка від партії «Батьківщина» та Наталія Голтвянська від «Довіри». Із-за вибувшого Мельника, який написав заяву за власним бажанням, і партія «Батьківщина» за підписом самої Юлії Тимошенко чомусь е, забрала мандат депутатський у е, Володимира Жукова. Знову намагаються відновити комерційні рейси по, по території нашої громади. Зокрема, з тридцятого травня по шосте червня буде курсувати автобус із Світлогірська о сьомій ранку, із Кобеляк о дванадцятій дня в сторону Світлогірська. І ці пробні заїзди покажуть, чи доцільність комерційного утримання цих рейсів. першого червня, як ми пам'ятаємо, День захисту дітей. Традиційно влада організовує розваги. Цього року також кобеляцька влада розпочинає всі заходи о дев'ятій ранку біля будинку культури. Тому всі, хто бажає, має змогу там прийняти участь. Там далі буде широка програма і концертна в тому числі. Сміливі два нуль. Таку назву має чергова акція, яку проводить Астарта Київ разом із своїм товариством «Добробут», що працює на теренах Кобеляцької громади. Вони оголосили цей конкурс грантів для того, щоб надати допомогу підприємцям та самозайнятим людям. Тому, хто має бажання Написати проект, запропонувати на розгляд комісії і отримати в районі сімдесяти тисяч гривень на обладнання, саме такі умови конкурсу, то може зареєструватись. Реєстрація проводиться до одинадцятого червня. Влада, влада оголосила, що буде створена молодіжна рада. Тому хто бажає, наша молодь, хто бажає прийняти участь у роботі і стати членом молодіжної ради, то має можливість зареєструватись, подати відповідні документи. Відповідальний за цю роботу начальник відділу культури, молоді, спорту Валентина Пилюхня, то до неї документи, там є перелік, і треба активно включатись в роботу і пробувати себе, в тому числі на теренах і такої молодіжної політичної діяльності. Тепер кілька слів про виконком, на якому я побував. Там прийняті досить цікаві і важливі для громади рішення. Зокрема, рішенням виконкому введена абонементна плата за користування водою. Тобто з кожної оселі, яка підключена до мережі водопостачання, тепер буде додатково е, зніматися дев'ять гривень в місяць за абонентську плату. Таке рішення сьогодні прийняв виконком. Тобто ви платите за користування водою по лічильнику окремо, а крім того, ще дев'ять гривень будете платити за те, що за обслуговування вашої підключення, ну, вашої мережі.
Не, не забито.
Ні, та ну куди, тринадцять двадцять п'ять.
Нема. Тариф виходить, якщо вони считали, сімнадцять шістдесят.
Сама дешева вода на год.
У нас саме дешева вода в регіоні.
Питання, питання не в розмірі, питання в тому, що складається тариф. Чи там немає такої?
Чи в тарифі не
Ні, в тарифі
Нема, вони
заложено, щоб дублювання не було?
немає там.
Ні, ні, нема.
Ні, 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 тут е, ні, немає. Тариф зазначено витрати на електроенергію, придбання паливно-мастильних матеріалів, оплата праці, нарахування. Це все, що заложено в тариф тринадцять гривень двадцять п'ять.
На матеріали ми вам допомагаємо, даємо кошти, щоб тариф не збільшувати.
Да, да, да.
Є ще запитання?
Цікава ситуація щодо розміщення контейнерів для роздільного збирання побутових відходів. Ну, тобто вторинної сировини, яка сьогодні теж користується певним попитом. Зокрема, з'ясувалося, що один із підприємців, в якого вже тут кілька років стоять контейнери, вирішив їх там переузаконити чи узаконити і подав заяву до виконкому, щоб дали дозвіл на їх розміщення за певними адресами.
А тут же ж, виявляється, водоканал Плюс уже закінчується термін тендеру і буде встановлено, закуплено ними ж п'ятдесят один контейнер, який теж вони хочуть встановити поряд із сміттєвими баками.
Будакова Руслана Іскандар Огли про встановлення контейнерів, контейнерів роздільного сортування побутових відходів в місті Кобеляки за адресами: площа Перемоги біля магазину «Княгиня Ольга», площа Перемоги біля водонапірної башти, на розі вулиць Дружби та Ветеринарної в районі цвинтаря, це між ліцеєм і цвинтарем там на розі, вулиця Мільйонна біля будівлі номер сімнадцять, вулиця Стародніпровська біля будівлі номер два, вулиця Стародніпровська біля будівлі номер двадцять вісім, вулиця Касяна біля будівлі номер п'ятдесят дроб один, вулиця першого травня біля будівлі номер одинадцять, вулиця Пушкіна біля будівлі номер двадцять один дроб двадцять шість, вулиця Пушкіна біля будівлі номер сім Б, на розі вулиць Небесної Сотні та Садової, на розі вулиць Юрівської та Небесної Сотні. Це в таких місцях.
Ну, дивіться, я поясню ситуацію.
А на який тер-, а на який термін?
Ну, на даний час проведено тендер. Е, міською радою виділено кошти на закупівлю контейнерів для сортування сміття. Тобто, ну, ми не бачимо нагальної потреби сьогодні. Стосовно того, щоб вони прибрали звідти контейнери, так, але, ну, якби нема витрачати кошти для того, щоб хтось потім площадки робити для них, куди встановлювати ці баки. Тим паче, ну, розробляється схема розташування сміттєвих контейнерів, і я не бачу, як вони там будуть. Олександр Іванович, ви бачите, як там будуть в нашій схемі з вами контейнери Будакова? Ну, я не бачу їх там.
Ні, ну на даний час в нас іще цих контейнерів немає.
Да, коли воно буде? Ну, вівторок вже привезуть контейнери.
Треба йому, може, дати на тимчасово, та може не на рік, давайте, може, на півроку, да?
Тимчасово на рік. Чи на півроку, на півроку.
Тимчасово, поки ви не
Поки ми не, поки ми не закупимо
Поки не.
Поки не закупимо.
контейнера.
Так вже тендер проведений, зараз, ну, очікуємо результати. Зараз приїде п'ятдесят один контейнер.
Ну, завтра він, він, ну він завтра забере Будаков, і люди прийдуть, скажуть, а куди ставити тоді?
Куди їх, так а куди їх ставити?
І не буде про-
Так я ж кажу, ну а куди мені їх ставити тоді?
Ну давайте йому на три місяці дамо. Поки, хай стоїть.
Чуєте мене, Сергій Васильович, куди їх ставити буду?
Потім він прибере, ми ж на три місяці дамо йому дозвіл.
Коли потім?
Давайте на місяць дамо дозвіл.
Так а оці нові куди я буду ставити? На мільйонній, на всіх остальних.
Ми, ми зможемо обробити оці всі?
Ну їх на даний момент ще нема цих контейнерів.
Так вони будуть на цьому тижні.
А як не будуть?
Ні, ну дивіться, приймають, я не буду голосувати за дане питання.
Можна відкласти на доопрацювання, після
Ні,
На
того
питання таке, а
доопрацю...
буде
на доопрацювання
скільки, скільки буде наших?
після того, як Сергій
Наших скільки буде?
відкладаємо.
Володимирович виставить свої контейнери,
Бо ми зараз заберемо звідтіля контейнерів, а свої не поставимо.
Ми, у нас їх переможуть на п'ятдесят один контейнер для сортування.
І люди скажуть, ті забрали, а, а своїх не поставили.
на сьогодні вони в нього
Тоді,
Пропонується відкласти
Ну
стоять, ми
на
це ж, це ж
їх не затримували.
доопрацювання. Поки вони стоять, ніхто їх поки
контейнери вони для е,
Ну,
прибирати не буде.
склад,
сімнадцять днів.
тоді давайте на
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 допрацювання.
сімнадцять
доопрацювання.
доопрацювання, після того, як
днів.
Ось є вже певна конкуренція. Тому виконком, члени виконкому вирішили це питання відкласти. Виконкомом заборонено використання питної води для поливу своїх городів та присадибних ділянок. В зв'язку з тим, що води і так не вистачає в літній період, особливо коли жара, тому рішенням було заборонено використання води. Як це буде виконуватись рішення, яке буде покарання, ну, достеменно поки що я не розумію, але те, що рішення прийнято, це ми можемо говорити про те, що воно прийнято.
Заборонити використання питни, питної води не за призначенням, тільки для задоволення фізіологічних, санітарно-гігієнічних, побутових та господарських потреб. Тобто заборона поливу.
Заборона поливу, оскільки дуже часто випадки поривів, дуже багато надходить скарг стосовно того, що відсутнє водопостачання на території міста.
Ну да, люди на низах.
І в зв'язку ми робили об'їзди, і ну, дуже велика кількість на огороді шланг, розпилителів, то ну, люди поливають, якби і поливають. І ми просимо рішенням виконавчого комітету здійснити заборону поливу.
Нема запитань. Проголосуємо. Хто за? Проти, утримав, приймаємося.
Заборона е- стосується е- використання штучних квітів на цвинтарі. Рішенням виконкому теж була така заборона прийнята, а підприємцям, які реалізують цю продукцію, рекомендовано, ну, обмежити його продаж, щоб не засмічувати пластиком наших цвинтарів.
А, Ну, з огляду на те, що в нас е, є норми законодавства щодо охорони навколишнього природного середовища, є а, програма наша державна щодо е, екологічної а, безпеки. А, Тому, в принципі, доцільно е, заборонити використання пластикових квітів на території наших, на території благо, щодо благоустрою Кобеляцької міської ради, які відносяться до наших.
Так, дякую. І ФОПам нашим рекомендувати Ми заборонити не можемо продаж їм е, цього пластика, цих квітів, а рекомендувати зменшити їх продаж.
Засіданні було внесено зміни до порядку надання матеріальної допомоги, як щодо лікування, так і військовослужбовцям. Зокрема, нарешті було розглянуто питання про надання допомоги людям, які воюють за контрактом.
Пропозиція військкомату також, що в нас цих контрактників не так багато, і вони пропонують нам включити. Тобто пропонується доповнити цей пункт е, теж словосполученням та військовослужбовцям, які проходять військову службу за контрактом.
Була пропозиція надавати всім матеріальну допомогу військовослужбовцям по мірі надходження їхніх документів. Ну, у комісії є свої якісь бачення, вони вважають, що і вони саме визначили свої пріоритети. Наскільки я розумію, в комісію входить Олена Стаднікова, можливо, вона очолює її достеменно, але без неї ніяк. Тому ми сьогодні не можемо не згадати про Олену Стаднікову. На виконкомі вона свою позицію з цього приводу озвучила.
Про надання допомоги військовим визначили сто сімнадцять чоловік на мобілізацію, за мобілізацію, прийнято по десять тисяч гривень і вісімнадцять чоловік на поранення. На сьогодні поранення, заяви на поранення з-, у нас закриті. Все, ми всі виплат, ну, ті заяви, які були подані, ми їх, е, всі закрили. На мобілізацію ще, звісно ж, багато є.
Та нормально.
Да. Ну, на сьогодні сто сімнадцять чоловік, це в основному, не в основному, там <clears throat> декілька чоловік, які в березні пішли, а так, е, десь сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять чоловік, ті, які пішли хлопці в лютому і по сьогоднішній час знаходяться у Зе Се У. Прошу вис-, на голосування.
Всі ці матеріальні допомоги на цю суму, яка в нас на травень місяць, півтора мільйони, ми якраз цю суму ми
Да, яка на травень місяць, на півтора мільйона ми викладаємо
Ми
вибрали, тому що
все.
включаємо.
рішення повинно бути під, підтверджене коштами. Тобто,
Нема запитань?
Получається, ми виплачуємо е, людям по ті, що йдуть в черзі, стоять із двадцять четвертого лютого,
да.
З двадцять четвертого лютого.
і, і всі йдуть по очереді, і кожному виплачується, да?
Да. Да.
Незалежно від того, чи він зараз служить, чи він зараз вдома.
Ні, залежно від того, комісією визначено, що першочергово йдуть ті, хто зараз знаходиться в Збройних силах по теперішній час.
Там комісія.
Так, а, а це не буде соці-, не буде виникати в лю-, в людей соціальної напруги в зв'язку з тим, що ті зараз получають гроші, а ті, хто служив і зараз сидять вдома, вони не получать.
Пішли двадцять четвертого лютого. Але, як ми бачимо, комісію було визначено і обговорено про те, що, як ми бачимо з останніх подій, ті хлопці, які знаходяться з двадцять четвертого лютого і по теперішній час там, мо-, май-, можуть не отримати, не дочекатися, у них більший ризик не отримати цих коштів.
У них ризик, і, ну, я вважаю, що треба робити це е, В черговості. Всім одинаково виплачувати. Все должно бути йти по і ті, що зараз вдома сидять, і ті, що зараз служать.
Але ті, які зараз служать, комісією було визначено, що більше потребують.
Ну, це неправильно комісію визначено. Я, я вважаю, що треба його робити, щоб вони получали всі люди.
А вони всі получать, ніхто не відмовляє, получать усі.
Ну так ми зараз зараз одним даємо, а цим не даємо. Може, щоб не було цієї катавасії.
Дадуть, получать усі, але є першочерговість, є на наступний раз уже підуть ті, які у, в третє, в березні місяці і які вдома вже. І все.
У нас є перевиконання, то в цьому місяці ми виділимо більшу суму і забезпечимо, ну так як і всіх, по черговості.
Відділення Укрпошти змінило свою адресу і переїхало в колишню аптеку, де вони облаштували гарне приміщення і тепер на конкурентних умовах навіть з новою поштою. Туди приємно зайти, там дуже все світло, гарно і вже надаються послуги осучаснені порівняно з тим, що було. Тому ви можете піти, перевірити і зробити е, якусь свої замовлення чи ще щось, те, що вам потрібно.
Щасливі, довольні, забезпечувати наших споживачів якісними послугами.
Якими саме?
У нас близько п'ятдесяти послугів. Це і приймання посилок, і приймання переказів, рекомендованих листів, дрібних міжнародних пакетів. Зараз навіть є у нас нова послуга, появилася упакування в прозору чорну плівку, в чорну плівку пакувальну, нова це в нас послуга появилася. Е, ну, наші дівчатки, можна сказати, вже кваліфіковані. Зараз у нас вже прийняли ми нового працівника, яку також ми обучаємо. Вона буде працювати на операційному вікні. В майбутньому ми плануємо, що у нас відкриється ще одне операційне вікно і будемо, буде в нас, можна сказати, швидше будемо обслуговувати через те, що зараз два операційні вікна, буде три операційні вікна.
На сцені Кобеляцького будинку культури виступила родина Шутко. Це неперевершені музиканти, чудові люди. Це батько і два сини. А всього в родині три сини, всі три музиканти, і мама музикант. Ну, взагалі в них вся родина. Ну, цього разу в Кобеляках працювало два сина і е, батько. Два скрипаля і один піаніст. Не перше.
Ну як, ми дуже любимо. Якби ми, якби нам не подобалось, ми б сюди не приїжджали.
Да, точно.
<laughs> Звичайно, ми дуже любимо. Полтава – це серце України.
Твір, який називається «Маріо де Жанейро» або «Босса Нова на березі Азовського моря». Його роман написав у місті Маріуполь.
В залі дуже багато було молоді, яка навчається сьогодні в Кобеляцькій дитячій музичній школі, що дуже було приємно це бачити. Гарно було організовано самим директором музичної школи Олександром Скляренком промоушен цієї події.
Хочу додати, що Господь з нами. У нас сьогодні тринадцятий концерт, але жодного разу не було тривоги, тому що Бог подарував нам от такий спокій на нашій полтавській хоча б землі, щоб ми могли спілкуватися з людьми з допомогою тої музики, яку нам надає Бог. Спасибі.
Ми повернемо і Маріуполь, і Мелітополь, і Запорізьку область, і Крим, і Донбас. І повернуться всі наші воїни, живі, здорові. А ми приїдемо до вас сюди, в Кобеляки, і заграємо концерт до Дня Перемоги.
Зустрічаємо літо хорошим настроєм та з вірою в перемогу. До нових зустрічей наступного тижня.